Цирк Солуна з Німеччини вперше в Ужгороді, але на арені виступають не лише відомі циркачі, а й місцеві діти, жонглюють, роблять фокуси та акробатичні трюки.
Ми робимо так от, і вона підійде і робиться от така от. Так от, і, і ми беремо її. Отак от. Можна показати?
Ну, це треба словити було.
Можна показати. Дуже багато людей, дуже. Як будто ти на концерті якомусь.
Тут атмосфера дуже велика, така класна, дуже класні ці інструменти, там різні трюки можна робити і так далі.
Усьому цьому навчилися за три дні. Їхні вчителі-наставники – восьмеро німецьких циркачів на чолі з керівником Біргером Кохом.
Mich hat besonders erstaunt, wie gut die Kinder miteinander zusammenarbeiten und wie schnell die aufgetaut sind im Zirkus.
Мене особливо вразило, як добре діти працювали разом, як швидко вони відтанули в цирку.
Sie waren sehr mutig und haben am ersten Tag alles ausprobiert, ohne Bedenken, und dann ausgewählt, was sie machen wollen.
Вони були дуже сміливими і спробували все в перший же день, не вагаючись. Потім вони тренувалися, а зараз дуже схвильовані.
Dann haben sie trainiert und sind jetzt da hinten sehr aufgeregt.
Це міжнародний пілотний проєкт для соціально-психологічної інтеграції та реабілітації дітей з порушенням слуху. Чотириденна програма дозволила учасникам не лише набути нових знань і навичок, а й зняти стрес. Циркове мистецтво як терапію для дітей з різними вадами здоров'я Біргер Кох практикує вже понад двадцять років. В Україні вони вперше заради благодійної мети.
Ця метода, яка в Німеччині вже іде, дійствує двадцять сім років, вона може бути цікава і в Словаччині, бо там є реально є проблем інтеграції українських дітей до процесу образування, до процесу учоби, до процесу мови і так далі. А так, також тут, в Ужгороді, в Закарпатті, ви маєте більше сорок тисяч дітей біженців, які прийшли, які не народилися в, в Закарпатті, але проживають тут внаслідки війни. І е, кому не допомогти, як дітям?
Участь у проєкті взяли діти В П О та вісімдесят учнів Ужгородської спеціалізованої школи, де навчаються діти з вадами слуху.
Вони в понеділок приїхали, і це понеділок, вівторок, середа, три дні вони їх навчали, а сьогодні показові. І, звичайно, що не кожна дитина може на такому рівні супер, але вони всі показали себе з хорошого боку, що вони всі талановиті і вони всі, ну, зацікавлені в своєму рості, розвитку своєму, щоб вони розвивалися, щоб вони знали, що є такі програми і що можна себе реалізувати в чомусь.
Проєкт втілюють за кошти благодійної організації Kids Smile. Він покликаний допомогти дітям не тільки з вадами, але й тим, які через війну мають певні психологічні травми.
Das ist ein Pilotprojekt, weil wir da diesen Kindermitmachzirkus mit Zirkus Soluna schon sehr viele Jahre machen.
Це пілотний проєкт, однак ми залучаємо дітей у цирку Солуна протягом багатьох років.
Und es war die Idee, das in die Ukraine zu tragen, um ja, Kindern Freude zu bereiten, unter anderem.
І була ідея привезти це в Україну, щоб показати дітям радість. І коли ви подивитесь на дітей, у всіх у них усміхнені обличчя.
Und ähm, wenn man in die Geschichte, in die Gesichter der Kinder schaut, dann smilen die alle.
Тож я вважаю, що ми не прогадали з цією пропозицією.
Insofern glaube ich, dass wir mit diesem Angebot richtig sind.
Ми обговоримо з нашими партнерами по співпраці, яким буде майбутнє.
Welche Zukunft es hat, werden wir mit den Kooperationspartnern noch besprechen.
Організатори дійства бачать хороший результат проєкту і шукатимуть спонсорів, аби цирк поїхав містами України.